Зараз з вами подивимося пораду для вас у тій проблемній ситуації, яка зараз є в вашому житті. Подумайте про свою проблему, і ми спробуємо подивитись вам пораду. Порада для вас. Світ. Ну, по-перше, завершувати цю ситуацію, довести її до логічного кінця і завершити. Можливо, це буде порада ще звернутися до когось, хто знаходиться на відстані. Можливо, якісь спеціалісти є, які, наприклад, за кордоном або в інтернеті, і ці спеціалісти зможуть вам допомогти. І ще пораду для вас. Рішення прийде. Чим більше ви будете думати, аналізувати ситуацію, проаналізуйте її, по-перше, для себе, тому що багато чого в цій ситуації для вас не зрозуміло. І чим більше ви подумаєте, проаналізуєте, і рішення саме собою з'явиться. Ви, можливо, зараз знаходитесь в якомусь такому <clears throat> розбитому стані, поринувши в оці всі свої емоції, які вас переповнюють зараз, і ви не бачите чітко і ясно цієї проблеми, і навіть рішення не бачите, хоча воно у вас є вже в голові, воно вже є, тільки його звідти треба дістати. Проаналізуйте ситуацію і, можливо, зверніться до когось, хто знаходиться на відстані або за кордоном.